NZD/JPY готовність, NZD/JPY готовність. Зайшов вниз одну хвилинку по NZD/JPY. NZD/JPY зайшов вниз одну хвилинку. Можете також пробувати, прямо зараз дають кращі точки входу. NZD/JPY зайшов вниз одну хвилинку. INR низька дохідність, Coinbase. Ну, Coinbase не виглядає так цікаво. Окей, чекаємо NZD/JPY, тут також максимум два перекриття будемо брати. От, але в ідеалі фіксою тут лупанути плюс, та й було би по кайфу. Так, а УЧХ, бачу, що в чаті щось пишуть. Да, теж доволі непогано виглядає, враховуючи те, що ми можемо спокійно даною свічою долетіти ось до даних максимумів. Я собі алерт, ви знаєте, ось так от кину акуратно. Навіть ось тут. Кину алерт собі. І буду розглядати 100% дану ситуацію. Ну, поки NZD/JPY. Давайте дивитися, як закриємось. Тут залишається ще 10 секундочок. Точок входу тут було море. Я маю надію, що всі встигли зайти. От, та і, в принципі, вчасно попередив, як ніби. І забираємо вже п'ятий плюс, чи який там шостий, зараз глянемо. Всіх вітаю, хто зайшов по цій ситуації.